Остання у дві тисячі двадцять третьому відбулася чергова вісімнадцята сесія Хмельницької обласної ради. Розпочали із урочистостей до Дня місцевого самоврядування.
Принагідно сьогодні в це свято я хочу вам подякувати усім і кожному за вклад в наближення перемоги. Сьогодні кожен з вас займається важливою волонтерською місією. Ви комунікуєте з внутрішньо переміщеними особами в розрізі територіальних громад ваших депутатських округів. Ви підтримуєте Збройні Сили України, і саме на такій злагодженій роботі і позиції нам спільними зусиллями в розрізі усіх регіонів України вдасться відігнати окупанта-терориста з нашої України.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк привітала присутніх зі святом і вручила нагороди депутатам, які допомагають своїм громадам, В П О, волонтерять. Слова вдячності та відзнаки за свою плідну працю отримала й голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Дякуємо за ваше лідерство, за вашу позицію, за те, що керуєте і ведете нас в ці складні часи. Сьогодні хочу нагадати, так само виповнюється рівно три роки, як е, депутати обласної ради проголосували за вас за голову, як за голову, з чим я вас е, дуже вітаю і вважаю, що і вірю в те, що е, не дивлячись на жодні перешкоди, ви будете нас далі вести.
А далі перейшли до порядку денного. Депутати розглянули понад два десятки питань, заслухали звіт голови обласної ради.
Цьогоріч ми отримали посилену допомогу на наші комунальні установи охорони здоров'я від наших американських партнерів зі штату Юта, Global, Global Relief. Це на суму майже два мільйони доларів був новий медичний розхідний матеріал, який ми спрямували і на потреби серцево-судинного центру, і далі, згідно запитів тих чи інших директорів комунальних установ закладів охорони здоров'я, отримали. І, відповідно, за підсумками це дало певну економію на самих наших установах щодо закупівлі цього необхідного розхідного матеріалу.
Далі перейшли до депутатських запитів. Один із них стосувався відновлення та збереження Південного Бугу. Треба встановити, де бере початок річка, для того, щоб в майбутньому можна було провести ренатуралізацію. Інше звернення – продовження декомунізації в області.
В Хмельницькій області тільки минулого року було там демонтовано пам'ятник Суворова До, до прикладу, на території Староушицької громади пам'ятник ідеолога російсько-радянської окупації Островського. Так само буквально нещодавно тільки перейменовано вулицю в Шепетівці центральну. Є ще багато моментів, де, до прикладу, голови громад або сільські голови не хочуть сприяти декомунізації. Говорять, що вулиця Пушкіна повинна бути через те, що там стояли гармати, або Жовтнева через те, що вона жовта. Ще більше ста об'єктів на території області носять такий статус.
Розглянули обранці звернення до Кабінету міністрів України щодо недопущення ускладнення вивезення гуманітарної допомоги. Депутат Юрій Смаль, який займається волонтерством, зазначив, нові правила перетину кордону обтяжують роботу благодійникам.
Виходячи з цих законів, нам потрібно буде набирати додатковий штат і так далі. Єдине, що я хотів би сказати, наша країна має дуже багато правоохоронних органів. Це всі силовики, які є. Якщо ви маєте підозри на рахунок того, що хтось там є, е, неправильно працює, якщо розкрадає, ну, будь ласка, виявляйте таких людей. Ну, для, для, навіщо всіх под один гребінець тако брати, протягнути і відбити в людей бажання займатися тим, що, в принципі, врятувало, рятує і буде рятувати державу.
Але дане питання депутати не підтримали. Після перейшли до бюджету. На перше грудня дві тисячі двадцять третього дохідна частина становить один і сім мільярда гривень. Військовий П Д Ф О із жовтня з громад іде в держказну. Таким чином, за два місяці область втратила сімдесят вісім мільйонів.
Всі на більш такому напруженому стані, тому що йде вилучення цього податку, перенаправлення. За попередніми розрахунками це десь шістсот мільйонів гривень, тому, безумовно, кожна галузь десь відчує якісь певні проблеми. Тому департаменту фінансів доведено контрольні цифри до головних розпорядників коштів, йде зараз опрацювання ними, і вони готують бюджетні запити. Далі департамент фінансів буде розглядати ці бюджетні запити, будемо визначати пріоритети, будемо вишуковувати шляхи фінансування в наступному році.
Голова Хмельницької обласної ради підкреслила, попри суперечності, депутати змогли дійти згоди і ухвалили важливі рішення для життя регіону.
Депутати ініціативні, в них є ряд питань, вони є сьогодні представниками своїх територіальних громад, представниками своїх виборців безпосередньо у стінах обласної ради, але ключове, що сьогоднішня наша дискусія завершилася на спільному консенсусі. Отже, ми спільними зусиллями разом до перемоги.